Привіт! Сьогодні ми з вами дізнаємось про виявлену несподівану активність на Марсі. Про що це може нам розповісти? Також ми розглянемо нову теорію подорожей у часі, яка дозволяє не звертати уваги на часові парадокси. Ну а почнемо ми з частинки Бога, а саме з вимірювання її маси, адже науковцям вдалося виміряти її більш точно. Дивіться сьогоднішній випуск, щоб дізнатись більше. А для початку не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. А ще нагадаю про свій телеграм-канал. Приєднуйтесь за посиланням в описі до відео. Там цікаво. Всесвіт наживо. 40-й випуск. Науковці на Великому адронному колайдері провели експеримент і змогли з'ясувати найточнішу масу, напевно, найважливішої та водночас найнеуловимішої частинки в стандартній моделі фізики елементарних частинок. Згідно з дослідженням, опублікованим у журналі Physical Review Letters, було проведено експеримент на Великому адронному колайдері, під час якого вони зіштовхували величезну кількість протонів на великій швидкості, щоб отримати на короткий час кілька мільйонів бозонів Хіггса. Але побачити напряму вдалося лише невелику кількість цих елементарних частинок. Але фізикам вистачило цієї кількості, щоб визначити найточніше на сьогоднішній день масу бозону Хіггса. Ця загадкова елементарна частинка виникає з квантового поля, що поширюється по всьому Всесвіту, і надає іншим елементарним частинкам масу. Фізики визначили, що маса бозона Хіггса становить 125,11 гігаелектронвольт з похибкою 0,11 гігаелектронвольт. Це значення трохи менше, ніж було отримано 2019 року. Тоді фізики визначили, що маса бозона Хіггса становить 125,35 гігаелектронвольт. За словами вчених, на сьогоднішній день це найточніше вимірювання маси цієї загадкової частинки. Хоча, можливо, нові вимірювання в майбутньому дадуть змогу ще більше уточнити це значення. Подібні точніші вимірювання маси елементарних частинок допомагають фізикам перевіряти передбачення стандартної моделі фізики елементарних частинок і знаходити можливі відхилення в цій моделі, якщо вони існують. Наприклад, найточніший вимір маси W-бозона, який провели фізики 2022 року, показав, що вона більша, ніж передбачає стандартна модель. Вчені не очікували виявити таке відхилення в стандартній моделі. За словами вчених, те, що існують такі відхилення, говорить про існування невідомого поки що науці явища, яке виходить за межі стандартної моделі фізики елементарних частинок. Але ця модель не пояснює всього у Всесвіті. Хоча вченим вдалося виміряти максимально точно масу бозона Хіггса, вони все ж так і не змогли точно визначити його властивості.
Річ у тім, що ця частинка насправді не з'являється щоразу з однією і тією самою масою, а має трохи різний діапазон мас. Все-таки з отриманням нової важливої інформації про цю загадкову елементарну частинку, фізики поступово наближаються до отримання відповідей на такі запитання, чи взаємодіє бозон Хіггса сам із собою так, як передбачає стандартна модель, як бозон Хіггса взаємодіє з іншими елементарними частинками, чи існують різні версії бозона Хіггса, які вчені ще не виявили, чи може бозон Хіггса стати джерелом розуміння природи темної матерії, яка точно існує, але її ще ніхто не бачив. Вчені продовжують пошук інших елементарних частинок, за допомогою яких можна пояснити, чому бозон Хіггса такий легкий. Цю аномалію не можуть зрозуміти з моменту відкриття цієї частинки у 2012 році. А ми перейдемо від мікросвіту до космосу і будемо рухатися на червону планету. Згідно з дослідженням, опублікованим в журналі JGR Planets, вчені виявили на Марсі ознаки відносно нещодавної вулканічної активності, що свідчить про те, що планета може бути геологічно немертвою, як передбачалося. Це відкриття показує, що під поверхнею Марса відбуваються несподівані процеси, які, як вважалося, вже давно не проявляють себе. Через те, що на Марсі не відбувається рух літосферних плит, які змінюють форму поверхні Землі, червона планета вважалася мертвою в геологічному плані. Це означає, що вулканічна активність тут давно не відбувається, але нове відкриття змусило вчених засумніватися в цьому. Науковці провели дослідження з використанням супутникових зображень і георадара величезної рівнини на Марсі під назвою Рівнина Елізій. У результаті вчені виявили ознаки вулканічної активності, яка проявлялася протягом останніх 120 мільйонів років. Найнещодавніша активність сталася приблизно 1 мільйон років тому. Це набагато пізніше, ніж очікували науковці. Водночас, згідно з дослідженням, припускається, що виверження вулканів можуть відбуватися і зараз, просто їх потрібно виявити. Деякі ділянки на поверхні рівнини Елізій, створені потоками лави, що вириваються з-під поверхні, виявилися несподівано молодими. За словами науковців, дуже схоже, що деякі особливості місцевого ландшафту створені лавою, яка взаємодіяла з водяним льодом або рідкою водою і викликали виверження водяної пари. Це важливе відкриття, адже на Землі гарячі джерела, спричинені такою геологічною активністю, наповнені мікробним життям. Тож на Марсі в подібних ділянках ландшафту також могло виникнути позаземне життя. Вчені на основі отриманих даних змогли відобразити історію щодо нещодавніх вивержень вулканів на Марсі.
Виявилося, що поверхня рівнини Елізій складається з речовини, яку було викинуто внаслідок понад 40 вивержень за останні 120 мільйонів років. Деякі виверження мали просто гігантські масштаби. Наприклад, вчені виявили, що внаслідок одного з вивержень було викинуто 16 тисяч кубічних кілометрів розплавленої породи, внаслідок іншого 12 тисяч кубічних кілометрів і внаслідок третього 4 тисячі кубічних кілометрів. Науковці вважають, що гирла, з яких виривалася лава, могли також викинути величезні потоки ґрунтових вод, що призвело до потужних вибухів і сформувало окремі ділянки поверхні Марса. Якщо на Землі під час виходу лави додається водяна пара, то відбуваються одні з найсильніших вивержень вулканів. За словами вчених, нове відкриття показує, що рівнина Елізій має дуже важливе значення не тільки для розуміння вулканічної історії Марса, а й для розуміння того, де може ховатися вода під поверхнею планети. Вчені вважають, що на невеликій глибині досі знаходяться величезні поклади водяного льоду. Автори дослідження кажуть, що, можливо, вулканічна активність на Марсі відбувається навіть зараз, просто її ознак ще не виявлено. Це багато що змінює в розумінні геологічної історії червоної планети. Також науковці кажуть, що розуміння того, як вода переміщалася Марсом у минулому і де вона перебуває зараз, є найважливішим питанням. З огляду на те, що рівнина Елізії розташована в екваторіальному регіоні Марса, де найлегше посадити космічний корабель з астронавтами, уявлення про наявність води та розуміння механізмів її виходу є життєво важливими для майбутніх місій на червону планету. І це будуть реальні місії, реальні польоти, реальні подорожі. А як щодо достатньо фантастичних подорожей? Подорожей у часі? Ще ніхто ніколи не подорожував у часі, особливо не повертався в минуле, щоб змінити своє майбутнє. Але вчені продовжують створювати теорії, які все ж таки припускають, що теоретично така подорож без часових парадоксів можлива. Це означає, що повернутися назад у минуле та внести там зміни без наслідків для майбутнього можна. Принаймні теоретично. Наприклад, така можливість описана в дослідженні, опублікованому в журналі Classical and Quantum Gravity. Якщо згадати багато фантастичних фільмів, пов'язаних із подорожами в часі, то будь-яке повернення героїв у минуле спричиняє значні зміни в їхньому майбутньому. Проте вчені часто ставлять собі таке запитання: чи можна повернутися в минуле та не дозволити своїм батькам зустрітися? Тоді виходить, що людина, яка повернулася назад, не може існувати, але вона ж існує. Як це можливо? Цей часовий парадокс отримав назву парадокс убитого дідуся. І про нього вперше заговорили вчені ще 80 років тому. Згідно з цим парадоксом, якщо людина повернеться в минуле, там убиває свого дідуся, а отже ця людина так само не повинна народитися.
Але якщо подорож мандрівника в часі відбулася, це значить, що дідусь залишився в живих. У цьому і є суть часового парадоксу. Деякі вчені в минулому вважали, що якщо таке відбувається, значить існує свобода волі, і будь-яка людина може робити зі своїм минулим усе, що завгодно, адже це не вплине на її майбутнє. До речі, на каналі є дуже детальне відео про часові парадокси. Раджу вам обов'язково його подивитися, але після того, як додивитесь цей випуск. Автори дослідження запропонували свою теорію, яка пояснює, як можна подорожувати в часі без часових парадоксів. За словами науковців, згідно з класичною динамікою, якщо знати стан системи в певний момент часу, то так можна отримати інформацію про всю історію системи. Водночас, згідно з теорією відносності Айнштайна, можуть існувати часові петлі, коли деякі події можуть одночасно відбуватися як у минулому, так і в майбутньому, та існувати самі по собі. Як показує дослідження, проведене на основі математичних розрахунків, простір-час потенційно може адаптуватися до будь-яких змін, щоб часові парадокси не з'являлися. Науковці вважають, що події змінюватимуться так, щоб часових парадоксів не існувало. Наприклад, людина вирушає в минуле, щоб зупинити поширення на Землі смертельної хвороби. Якщо це вдалося зробити, то значить людині не потрібно було повертатися в минуле, адже в її сьогоденні цієї хвороби вже немає. Але, як показують розрахунки, ця смертельна хвороба все ж таки з'явиться якимось іншим шляхом. І так усувається часовий парадокс. Тобто, щоб не зробила людина в минулому, поширення хвороби зупинити неможливо. У своєму дослідженні вчені розглядають вплив детермінованих процесів на будь-яку кількість ділянок у просторово-часовому континуумі та показують, що замкнені криві часу, як і передбачав Айнштайн у теорії відносності, можуть відповідати правилам свободи волі і основам фізики. Знаменитий фізик Стівен Гокінг вважав, що подорожі в часі можливі, але ще ніхто не зміг створити машину часу, і невідомо, чи станеться це в майбутньому. Але якщо це станеться, то згідно з цим дослідженням мандрівники в часі можуть робити в минулому все, що завгодно, і Всесвіт внесе потрібні зміни, щоб не з'явилися часові парадокси. Тобто події адаптуються так, щоб не виникло розбіжностей між минулим і майбутнім. Тобто справа за простим – створити машину часу. Дякую всім спонсорам та підписникам. Приєднуйтесь до цієї чемної компанії за посиланнями в описі до відео. А зараз я дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!